Слава Україні, слава її війську. Дуже хотіла би дізнатися однієї вашої думки з наступного приводу. Зайшла в одну із соціальних мереж і побачила от таку тему і такий дискус під нею. Ну, репортаж зроблений про дітей, які знаходяться зараз на окупованих наших територіях, які називаються громадянами вже Російської Федерації, діти шкільного віку, підлітки, але це не старші класи, які дуже натхненно розбирають, збирають автомат, проходять там рукопашні бої, от, і тому подібне. Да? Ну, тобто військові дисципліни там, на певному рівні. Да? От, і мені дуже цікаво, звісно, було б почитати коментарі наших громадян. І знаєте, мені так дуже сумно стало. Не знаю, можливо, я не права, і, можливо, ви б мене переконали. От дуже цікаво, да? Тобто, коли це читаєш, ну, коментарі наших людей, складається відчуття, от якби десь би я знаходилась на іншій планеті і потрапила десь випадково на цей матеріал, на ці коментарі, і не знала би, що відбувається в Україні, я би навіть не здогадалась, що в нас повномасштабна війна і що в нас геноцид нації відбувається вже повний рік. Не будемо торкатися вже <laughs> теми того, що війна йде 9 років, да, але знову ж таки значна більшість нашого населення 8 років взагалі війну цю за війну не сприймали. Всі от хотіли, щоб війна була війною, і от війна ця відбулася. Багато зараз вже хто там рахує дні, що 380 скільки днів, да, як з'ясовується, що то було цікаво 8 років до того, чи не вбивались українці, чи не було окупованої території, ну, можливо, вони дійсно теж знаходяться <laughs> на якійсь іншій планеті. От, і коментарі були такого характеру. От там вони, да, совок, і от совок вони продовжують, ой, вони, да, вбивць виховують, ой, це майбутній фарш, ой, да, поки вони вчать дітей, як складати, розкладати автомат, ми готуємо наших діточок до Великдня і тому подібне. От, і знаєте, мені стало, ну, да, сумно, це один момент, але мені стало страшно.
Розумієте, війна, вона йде вже 9 років, вже 10-й рік пішов, яка почалася вже з Майдану, бо тоді було втручання вже російських військ, і вже коли ще продовжувався Майдан, 20 березня, да, вже, я вибачаюсь, 20 лютого вже була випущена ними медаль за взяття Крима і тому подібне. Ну, тобто в них війна почалася проти нас вже в 2014 році. А в нас це вона ніяк не почнеться, все ми її ніяк не сприймаємо як за війну. Дітей ми своїх не виховуємо, добре, давайте не будемо чіпати дітей там молодших класів. Але ми не чіпаємо підлітків, ми не чіпаємо студентів, ми вже навіть строковиків не дуже чіпаємо. І досі. І така дисципліна, на жаль, да, це, ну, але це реальність. Давайте згадаємо кількість вбитих дітей, давайте згадаємо кількість закатованих дітей, кількість зниклих безвісті дітей і сотні тисяч дітей, які вивезені були до Росії на сьогоднішній момент. От, їх будуть готувати, да, вбивати українців. А що в цей час робимо ми? Ми рахуємо 2-3 тижні до перемоги. Коли ж ми нарешті нажеремось шашликів і нашагаємось по Крещатику з воздушними шариками. Що ще для вас така перемога, да, для більшості людей, які сьогодні ще продовжують дивитися і сприймати реальність через телемарафон, які не торкаються війни, які ніяким чином не допомагають сьогодні досі війську, які ухиляються від мобілізації, які не збираються ніяким чином готувати себе як майбутню складову війська. При тому, що жінки, що чоловіки. Молодь сьогодні чомусь ми теж маємо виховувати в пацифістичних настроях. Ну, ми божевільні тоді або розумово недорозвинуті. В нас агресор. Агресор стоїть на 270 градусів по периметру нашої країни. Не будемо вже чіпати там Румунію, Угорщину там і тому подібне, да, Польщу, але варто було би згадати історію там 70-80 років тому. І розуміти, що ворог може бути скрізь навколо, в нас ще відвоювання Криму попереду, і поки що ми не маємо бути впевненими в тому, що Туреччина ніяк на це не буде реагувати. От, тому, знаєте, Ми можемо знову прикинутись божевільними, такими миролюбимими, пушистими в квіточках і вишиваночках, і розповідати, як ми любимо мир і як ми хочемо той мир. Але нарешті нам треба і варто було б усвідомити після того, як ми маємо сотні тисяч загиблих українців за останній рік, да, визначений практично вже на міжнародному рівні геноцид Російської Федерації проти української нації. От, і все ж таки нам треба усвідомити себе як нащадків великих воїнів, як нащадків великої історії. Нам треба знати, розуміти, приймати, пишатися і нести цю місію сьогодні як нащадків одного із найпотужніших військ всього євразійського континенту. От, не враховуючи те, що наше військо доходило і до Міждуріччя в свій час, да, декілька тисяч років тому, не чіпаючи ще шумерський період, да, і навіть не поглибчуючись ще далі, ми вже можемо знати історію 200, 300, хоча б 500 років тому, яке ми мали військо, чому ми його таким мали, які ми мали перемоги і завдяки чому ми їх мали. Ми себе чомусь відокремлюємо від цієї історії, вважаємо, що це десь колись було, і сьогодні ми вже не маємо до цього ніякого відношення. І от цікаво, чому ми зробили такий висновок. Ворог в нас той самий. А ворог не припиняє ніколи своєї агресії. Він ніколи її не припиняв і ніколи він цього не ховав. І сьогодні ми знаємо їхню позицію і знаємо кількість їхнього населення, да, яка там сягає більше 70%, які жаждуть просто знищення українців. Українців не просто їхніх підручників, навіть їхньої мови, а кожного українця, навіть ще не народженого, як вони кажуть. Да? От, і ми сьогодні знову сміємось з них. Чомусь ми вважаємо їх якимось, вибачте, ідіотами, да, якщо цитувати те, що було в коментарях написано, які готуються нас вбивати. І знову ми себе позиціонуємо як таких миролюбивих, таких добрих і знову нічого не розуміючих, як же ж це таке може бути, а ми не такі. Ну, тут справа не в тому, що ми не такі, а справа в тому, що ми знову ніяк не готуємось. І таке враження, да, що люди, які сьогодні йдуть в Збройні сили, да, тобто сьогодні ти цивільний, завтра ти вже пішов до лав війська, і ти вже все, ти вже не та людина, яка ти була, і ти начебто взагалі знову ж таки з іншої планети, бо ти тепер ходиш в пікселі, і ти сьогодні на війні. Тобто все, ти вже не маєш відношення до суспільства в принципі. До речі, це окрема тема, да, як нас класно знову розподіляють на мирних. Що таке мирний і що таке військовий? Мирний — це поняття отвратительне. Тобто наші військові, вони не є мирними, да? А які вони є? У нас досі дехто дозволяє собі використовувати таке слово, як "вбивають". Тобто сьогодні військові наші, оказується, вбивають. Вони не знищують ворога, не зупиняють ворога, не долають ворога, а вони вбивають. Уявляєте? Тобто все, ти військовий, значить, ти вже не є частиною цього суспільства, і ти вбиваєш, а не нищиш ворога, будучи українцем, але просто в лавах війська. А завтра тебе не чекають повернутися до суспільства, тебе не чекає вже цивільне життя. Тобто це слово "мирний", воно дуже таке, знаєте, небезпечне слово. Насправді це не мирне населення, це цивільне населення. І є сьогодні суспільство наше, да, поділяється на цивільних і на військових. Сьогоднішній цивільний, він завтра буде військовим. Сьогоднішній військовий, він завтра стане цивільним. Розумієте? І з цього боку, але це є одне єдине суспільство. В нас немає мирного і немирного. Тому питання дуже таких болючих і дуже таких, знаєте, небезпечних накопичується дуже багато. І дехто оцим розмиттям і невизначеністю дуже так серйозно дуже користується і вкладає в підсвідомість нашим не зовсім активним громадянам, да, такі розуміння реальності, яке відірване насправді від справжньої реальності, вибачте за тавтологію. Да? І тому дуже варто кожному з нас розбиратися в кожному слові, яке нам підсовують, але при цьому ще вимагати від себе розуміння реальності, розуміння себе в цій реальності і розуміння того, що ж я завтра зможу зробити для своєї держави і для виживання взагалі нашого народу, існування нас як нації. Чому завтра? Да, я кажу, тому що сьогодні хоча б давайте ставити ці питання, щоб до завтра в буквальному смислі в цих питаннях розібратися і зрозуміти себе в цій реальності. Коли ви дивитесь на своїх дітей, ми сьогодні маємо розуміти, що ці діти будуть жертвами, вони будуть вбитими, вони будуть викраденими, вони будуть борцями, вони підуть боротися за своє життя, за своє виживання, за свою гідність. Чи ви їх готуєте до втечі і до ухиляння? Ну, бо такова реальність, вона така реальність на сьогодні. Нас вбивають, вбивають зброєю. І дехто 9 років не вважав за потрібне вивчати зброю, зброю ту, з якою воюють проти нас, і вивчати зброю, якою ми можемо захищатися. Ну, тоді треба зрозуміти, що тим, хто не хоче вивчати цього і не хоче долучатися до боротьби, вони будуть або жертвами, от, або вони будуть оцими ухилянтами, тобто зрадниками своєї нації, своєї батьківщини. Прийшли часи, хоча ці часи завжди існують, середини взагалі не існує. Може бути якийсь час, коли ми можемо використати його на щось інше, окрім того, щоб готуватися до спротиву. Але насправді до спротиву ми маємо готуватися все своє життя, бути готовим до спротиву і вміти чинити цей спротив в будь-якій своїй іпостасі. Сьогодні прийшли часи, коли винищують нас фізично. І якщо ми не зможемо фізично себе захищати, ми фізично будемо знищеними. Якщо ми зможемо навчитися себе захищати, ми зможемо фізично знищити ворога і таким чином залишитись фізично живими. Все дуже просто. Тому цей божевільний пацифізм давайте ми залишимо на якісь інші часи, коли просто не буде існувати фізично ворога по периметру нашої з вами батьківщини. Слава Україні!